Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак зодіака Козоріг на період з двадцять четвертого по тридцяте березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Та дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Корабль – це якісь грандіозні зміни, можливо, далека дорога або переїзд. Чомусь тут розбите серце, можливо, ви не очікували або не планували, але вам знадобиться це робити. Ось тут ялинка – це добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Документ або лист. Щось таке ви отримаєте, те, що для вас важливе. Не пропускайте електронну пошту або якісь сповіщення, смски, тому що зараз пошта приходить не сама по собі, а треба йти її забирати в певні якісь приміщення або за певною адресою. Головне нічого не пропустити, ось таке важливе, як лист або документ. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, вже є розклади жовтого пасьянсу на квітень, а також синього. Запрошую всіх, хто ще не бачив, для всіх знаків зодіаку. А у нас з вами другий розклад, знак зодіака Козоріг.
Покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Не забувайте дякувати. Пам'ятайте, що іноді хтось більш вдалий має більше досвіду і тим самим може вам принести користь якоюсь порадою або якимись діями. Ось тут. Успіх по роботі корона, а також лавровий вінок. Це також успіх може бути як особистий, так і по роботі. Як на мене, то вони ніби пов'язані. Якщо ви успішні в роботі, то особистий успіх – це автоматично. А якщо сюди доплюсувати ще вдалу родину або стосунки, то ви можете вважатися щасливою людиною. Покровительство вищих сил, ялинка, добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Дивимося, друзі, щоб нічого не пропустити. Та прямуємо вперед. На третій розклад орієнтовно це завершення тижня. Третій розклад для знаку Козоріг. Знову ж таки, лист або документ, щось таке важливе. Перевіряйте, коли отримуєте, щоб не було ніяких помилок. Покровительство вищих сил. Стрілочки вниз, якісь ваші дії або події можуть пригальмувати. Не бійтеся таких обставин, тому що іноді це необхідно для правильного влаштування якихось справ. Не може бути все одночасно та стрімко. Має бути якісь перевірки, щоб ви були впевнені в тому, що відбувається.
Покровительство вищих сил, а також документ. Ось тут плітки або недостовірна інформація. Будьте обережні, не дослуховуйтесь до тих, кому ви не довіряєте. Тому що зазвичай плітки, ось ця хитра підступна людина, може, плітки роблять люди, котрі, як то кажуть, недалекі за розумом. Якщо хватає мізків це озвучувати, то значить не вистачає мізків мовчати про якісь або негаразди, або недостовірні інформації. А зазвичай плітки засмучують. Саме тому це розпущення негативу. І на нього не треба реагувати. Сьогодні ми з вами на колоді Колесо року подивимось для знаку Козоріг. Застереження, карта блазень та порада. П'ятірочка жезлів. Застереження, друзі, не розпочинайте нічого нового. Не ставтеся до обставин поверхньово. Саме тому, що це старший аркан, саме тому не ризикуйте, для того, щоб не наробити ніяких помилок. Як ми тут бачимо, людина стоїть над прірвою, і він не розуміє, що іноді можна прірву перескочити, а іноді можна туди і впасти. А порада – це п'ятірочка жезлів. Вона каже про боротьбу. Якщо ви будете впевнені в своїй правильності, в тому, що ви все робите на добрий результат, ви можете якось підсилити свої дії. Я маю на увазі від них не відмовлятися, а, наприклад, продовжувати робити те, що ви вже розпочали, та чекати результат. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло. Дякую за підписки, за те, що ви ділитесь моїми відео зі своїми друзями. Завжди запрошую на мій канал.